Так, друзі, всім привіт! <clears throat> І нині я буду грати гру під назвою Зомбі чи як? Чи як ну добре. Так, а де ця гра? А ось і ця гра. <clears throat> Як ви помітили, я трошки хворенький, але то таке. Ой, щоб я швидше оду... Ой, щоб я швидше одужав, будь ласка, ставте лайки. <clears throat> Ой, можете ще підписатися, якщо вам цікаво. Play. Ось. Ось я. Ну. О, так краще. А. Е, зомбі, зомбі. Я ж стріляю в нього. Йо, щось в мене пістолет взагалі не працює. Коротше, побігли. Ой! Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Е, пацани, почекайте на мене, пацани. Я з вами, пацани. Йой, тут так багато зомбаків. Я тікаю. Ей, чого ви за мною пішли? Ви що, серйозно? Е, скоро. Ліпше на вежу, на вежу. Скоро, скоро, скоро лізу. Тут я, здається, в безпеці, слава Богу. Та, я в безпеці. Скоро. Тікаю, тікаю, тікаю сюди. Так. Enter. Enter, enter. Та, поїхали, поїхали. Ого, клас. А що за зомбі? Ем, ну, відійди. А що за зомбі? <laughs> Та гляньте, що за зомбі. Може його застрелити ліпше. Бо він так намучився. А цей чувачок помітив, що з ним щось не так. Що, патронів нема? Ем... Добре, тоді я пішов, якщо патронів нема. Ну, ви бачили того зомбака? Та він такий смішний. І чого це він е, над землею. Ой, в землі заспавнився? Ей, ви, відійдіть від того чувачка. Або краще вже далі нападайте на того чувачка. Та що в мене патронів нема? Чи їх треба купити?
Тікаю. Скоро то сюди. А ні, може це. Та ліпше це. Що, не можеш? А це можеш? О, це я можу. Наприклад. А чому то я не можу тоді? Оду, як я виглядаю. Ну, якось не дуже треба щось з лицем робити, бо воно у мене ну так собі, чесно. Або ліпше це. Ой, ой, що робить? Що робить, що робить? Йо, я тут такий смішний, та гляньте на мене. Е, пацанчики, на мене почекайте. Fly. Fly. Е, а як піднятися? А, так. Так. Їду. А куди я їду? Сам не знаю, куди я їду. О, тут якісь дороги. О, поїхали туди. Так. Так. Де приземлитися? А що з гелікоптером? А, він впав. Прикиньте, аж на мою голову прям. Як так? Що за фігня? О, тут у нас цьобики сіна. А ну, я зможу ще на ньому покататися? Надіюся, так. А як я потім вернуся? Туди це йти чи що? Чи fly? Та fly. Ем. Схоже, я зламав гру. Та, я гру зламав. Ви бачили? <laughs> Який я же смішний. О, ось так ліпше так, бо в мене тут є окуляри, а там то немає окуляри. А, то я в того пат... чувачка можу патрони брати, напевне. Я напевно зрозумів. Е, а ти чого на нього нападаєш? Лопетер? Ну. Ну, то я стріляю. Ясно все. Все мені ясно. Що, за Роблокси то можна купити? Ну ти що?
Ой, Роблокси я точно тратити не буду, бо в мене нуль роблоксів. Добре, поїхали, коротше. А вони тікаємо, тікаємо. Та, чувачки правильно зробили. Та хто все вічно відкриває? Закривайте, закривайте люки. Та-та-та-та-та-та-та. Ой, тут ще зомбачок якийсь. А чого я не можу стріляти? Я стріляю, а в мене не виходить. Може, я в того чувачка маю взяти? Все одно не можу. Дякую, дякую. Я вже вам казав, що в мене насморк. О, а що це за чувачок? О, гелікоптер мені дав. Добре. А то той чувачок мені може цей давати цей гелікоптер, ясно. Так, так, так. А ну якщо ось так. А, на що я це зробив? О, вже впав нормально так. От якби так щоразу падав. То давай заводься. Е! А він падає. Та начхати мені на той. А це що дає? Що? Теж гелікоптер? Ви знущаєтеся? Так, а дай мені зброю брати якусь. Може, цих чувачків якусь брати. Драйв? О, машина. На прокат я взяв чи що? Ліпше в цього чувачка. А ну ти що робиш? О, теж дав. Але я не можу сідати в ті машини. А чому так? Може, напишете в коментарях, як туди сідати, бо я без поняття. О, зомбаки там пробираються. Що, ой, боже, що вони пробираються? Вони ж і так знають, що вони не, ніколи не зайдуть. Ей ти, чувачок, почекай на мене, на мене почекай, на мене. Що ліпше? Герой прибув. А! Я не герой, не герой. Треба по гелікоптеру зійти. Та хто мені ж відкриє ворота? А, а, тут завала. На мене зомбі напали. Рятуйте, рятуйте. Та дякую, чувачки, дякую вам. Ви найкраще. Або я вам не дякую. Ні-ні-ні, я вам не дякую. Швидко. До гелікоптеру всіх.
А той чувачок. Та я не можу чомусь стріляти. Можу. А, машина, почекай! Та ладно вже. Гелікоптер скоро, скоро, скоро. На який, той чи той? Думаю, на той, бо той крутіший, як на мене. Ого, а це що? Та Roblox, так? Що, справді? Купив? Ні, не купив, на жаль. Ех, ну добре тоді. О, а на цьому теж. Що, не можеш? Чого це не можеш? Нехай. Я візьму в того чувачка тоді. Давай, давай. Ну, летимо. А куди ми летимо? Е, Летимо? Куди б поїхати? Може, давайте сюди? Або ні, там щось не дуже. Хвилинку, а що це тут? Це що там? Якийсь гелікоптер є? Що? О, тут же хтось поприземлявся! Ого, тут що, є хтось? Чи що? А той впав, та мій гелікоптер впав. А! Там же зомбі. Зомбаки нападають. А що це тут таке? Може, я зможу якось закрити? О, натискаю. Ем, чого так в мене лагає? Або не лагає, просто так. Що ж, далі буду. А ну, а тут що? Що у нас тут? Там нічого, там нічого. Тобто ви хочете сказати, що я сюди прилетів да- задарма? Блін. Тут зомбачки, але вони і так нічого не зроблять. Коротше, піду я ліпше в того чувачка візьму новий гелікоптер, бо тут робити нічого. Що вони всі так кажуть? То є сер, то є сер. Та довбало, як вони так кажуть. О, гляньте, там якась машина покинута. Ну, як повернути? Ось так. О, там гелікоптер ще якийсь. Вгору, вгору, вгору. Чувачок. Чувачок, ти куди? Я за тобою. Давайте за ним поїдемо. Йо, як він високо. То, то майже карту не видно. Добре, я, коротше, полетів. Я так хотів сказати, але щось не виходить. Ну, я натискаю, але не виходить. А мені вже виходить.
А з якої ми сторони? Я не знаю. А! А, він падає. Ого, ви бачили, як він так? Прикольно. Флай. Е, Коротше, аби час не тратити, маю ідейку. Помру. І знов заспавнюсь. А цього разу. А, я на тому самому місці. Ну, по приколу я відкрию. Та відкриваємо. О, вже можу стріляти. Ей, ви, пацанчики, що ви, побоялися? А чого я не можу стріляти? Схоже, не можу. Шкода. Може, в нього патрони треба купити. Та що вони так всі кажуть? Задобали зі своїм та є сер, та є сер. А чого я не можу стріляти? Коротше, поїхав я. О, драйвер. То то треба було ось так дати. О, ачівку взяв. А за що? За те, що я сів? Та, там той зомбі, який я в землі досі стоїть. Добре, поїхав я на місію. Ну, що там? Що не можеш? Блін, ой, я групу ламав, схоже. Клас. Та що, мені знову треба помрати, нехай, я вірю. Ну, дід. О, до речі, у мене є вісімдесят гривень. Що я за них можу купити? А ну, капчоп. О, то цього чувачка треба купити. Ого, автомат такий за триста кешу. Може, якийсь інший. Ну, це що? Це що? О, за шістсот сімдесят п'ять кешу. Цей пістолет за двісті кешу, а в мене тільки вісімдесят. Хід. А цей чувачок що? Оу. Ем. Здається, він нічого не робить. А це що? Пістолет? А це просто так для краси. Добре, о, та, я трошки стріляю. Ем, що, ачівка? А за що мені ачівка?
Скоро, де всі зомбаки? А, почекайте! Почекайте на мене! На мене почекайте! А, пацанчики, на мене почекайте! На мене почекайте! Та чувак, чу... Та чу... чувак, почекай на мене! А, що за фігня? А де вони? Куди той пацанчик? А! Ай, ай-яй-яй-яй-яй-яй, як вони боляче луплять. А, я бою. Йо-моє, йо-моє, йо-моє. Скоро, скоро вгору, вгору. Фух, фух, тут безпечніше. Але куди той чувак полетів? На гелікоптері. Швидко. Сюди, сюди. Фух. Я тут у безпеці. Тепер можна їх потрошку обстрілювати. Я так хотів сказати, але не вийшло. А, йо, чого їх так багато? Хтось взагалі продирається. Та на що ти продираєшся? Он вже тут. А, почекай, чувачок, хоч ти на мене почекай. А ти, хоч ти. А, кнопку, кнопку, кнопку. А, кнопку. А, кнопку. Йо, як тут багато зомбачків. А, а чувак. А, на гелікоптер, та почекай на мене, на мене почекай. Ах ти ж. Та, йо-моє. Йой, що за день нині такий? Ой. Когось вообще гелікоптер. О, у мене сто. У мене сто тих. У мене сто кешу. А це що робить? О, він купив мені. Це завдання. А ось. Драйвер. О, я поїхав виконувати завдання. Відкрийте хтось? Та. Почекайте. До речі, гляньте, та машина була перевернута і так і стоїть перевернутою. Та йо-майо. Скільки тут тих зомбаків набридливих. Ой, та, та чого їх, та чого тих зомбі не можна просто переїхати та й все? Та й був би чистий спокій, давай. Буксируй, що ви? Та швидко, ти я мав момент. Та. Момент істини, час виконувати завдання. Ах ти ж, йой-йой-йой. Йо, з мене водій ще такий, так собі. Ой, тобто такий собі. Головне би... О, привіт, чоліку. Е, що сталося? Е, почекай, пацанчик. Почекай, пацанчик.
Що ти, нуб лисий? <laughs> Нуб лисий. Я його назвав нубом. А, почекай! Та хоч ти на мене почекав би. Ой, швидко, швидко, швидко. Привіт, чу чульку. Скоро вгору лізу, далі ось так, отак і вуаля. Стоп, що? Там гелікоптер. Там. О, а тут машина. Скоро до машини, скоро. Той що, чувачок припаркувався собі? А який водій сильний <laughs> припаркувався. Та давай, назад, та я назад їду. Що таке? А що це за кнопка? Так, мені їхати. Ось. Ні, стоп! О, аж зомбака прибив. О, а той зомбак ще ось так собі йде. Та, пацанчик, поїхали. Що там, відкрито? Та відкрито. Швидко. Та ну, ви знущаєтеся? Йо, що за фігня? Усе. Тепер чекаю, чекаю. Та, швидко, швидко, швидко. Та ні, ні, не закривайте, пацани. Пацани, та не закривайте. Та йо, як мені проїхати повз той натовп? А, та у мене зомбак. Це швидко, швидко, швидко. А що буде, якщо по приколу ось так? Ось так стати. Ого. Усе, тепер <laughs> воно ось так нам стоїть. Е, а ти чого на мене нападаєш? Та ну, чого патрони не тратяться? Чувак, а чого це ви на нього не нападаєте? Тільки на мене. А, йой, щось м- в мене нині. Ой, щось я нині так вчихаю, що. О, швидко, швидко. Драйв. Ну. Тепер їду. Їду, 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 їду. О, я з тим пацаном. А ну, ти куди, чувак? О, чувак, ти куди? Що там? Зупинився? А, то він до тої машини поламаної. Почекай. Я з тобою, чувак. Так.
А, ру, р... Лети, лети. Фух, та, ми злетіли. О, з того боку ще якийсь пацанчик. Фух. А куди ми летимо? Містере, куди ми летимо? О, яка гарна посадочка в нас тут. О, прям би було б м'яко сідати так. Так? Коротше, що я собі. Добре. Але куди ми це летимо? Чи він зараз нас просто тут покине, так? Е, та я не це мав на увазі, щоб, щоб ти мене покинув. Ай-ой-ой-ой, на що я йому повірив. Та пацанчик, та пацанчик, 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 пацанчик. Йой. О, він до тої хижі якраз. Що вони там на чаювання пішли чи що? Добре, пішли. Ось так я його майже наздогнав. Швидко, швидко. Та, блін. Так, друзі, я перезавантажився. Ну, коротше, дещо було таке. І таке то. Що ж, пішли ту місію виконувати. Так, надіюся, цього разу в мене машина не пропаде, як того разу. Давай, та їдьте, та їдь, що ти став? О, нарешті. Йой, який у нас тут бардак відбувається. Просто шикарно. Та почекайте, відкривайте вже ті двері. Йой. Та що сталося? Чого я не можу? Відкрийте вже хтось двері. Коротше. Усе, поїхав, поїхав. Ну, яке там. Та яке там завдання? Та тупий зомбі, не заважай мені. Е, ти, ти не штовхайся. Та що за фігня? Ну клас, завдання пропало одно. О, що тут за фігня відбувається? О, хтось на гелікоптері. Тут приземлився.
О, гляньте, як там гелікоптер. Е, куди це я поїхав? Нехай тут. Нехай ганчоп. Open. То двісті кешу. Ехід. А це що, бо я щось забув, здається. А, він місії нам дає. Але місії. Місії ще нема. Та, закриваю. Там. О, пацан, а як ти зміг так? А як той пацан так зміг? Ви вже бачили, як він там? Він ось так перескочив там. Та хто відкрив двері ті? Я їх ледве відкрив. Ой, закрив. О, двадцять кешу вже є. А, зрозумів, коли я кеш отримую. Коли я зом... зомбаків вбиваю. Але з таким пістолетом нікого не вб'єш. Що ж. Все одно я можу стріляти. Чого так? Ну, драйв. А де драйв? Пацанчики, на мене почекайте. Що, поїхали? Або все ж таки ні. А, пацанчики, пацанчики. Драйв, драйв. Фух. Я встиг залізти туди. Давай, пацанчик, пацанчик, швидко до мене. А, ну, добре, поїхали, поїхали. О, до нас ще, до нас ще хтось приперся. Йой, йо-моє. Я буксирую так. Йой, куди я поїхав? Давай, заїжджай. Так то їдь, їдь, їдь. Давай. Та, їдем. Ой. О-о, за нами зомбаки їдуть. Ей, ви, пацани, ходіть сюди. Трохи я з вами побавлюся тут. Йо, що за фігня? А, скоро сюди, сюди. Та ну, блін, блін. Ой, а де машина? А, ось та, швидко до машини. А, та, та ви мені не даєте сісти в машину. Хвильку, а що це там? Напевно, здалося. Почекай! Та відкрийте двері хоч хтось. Йой. Що ж, і на такому я моментику буду закінчувати своє відео. З вами був я, всім гарного настрою, всім. Коротше кажучи, па-па.